Зустрічаємо в продажі Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцятого року на сім місць в комплектації Limited Edition. Ось такий от красун на дев'ятнадцяти дисках. Пошкодження у нас в Штатах була дверка, трішки крило. Воно тільки фарбоване, все інше в рідній фарбі. Задні парктроніки, задня камера. Поїхали по комплектації. У нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Відкриваємо. У нас тут так під карбон зроблено, максимальні сідушки, шкіра алькантара, чорна стеля, люк. Далі у нас є тримання в полосі, екстрена зупинка, радари стоять. Оба! Підігріви сидіння, автохолд. Працює як часики, сто двадцять пробігу, круїзи, задня камера, клімати. Та, в принципі, в тачці є все, що вам потрібно. Так що, кому цікаво, такий у нас варіант заїхав. двадцятий рік. Тачка майже нова. І ціна за неї вісімнадцять тисяч доларів. Так що приїжджайте, вона вас чекає.